Спорт, перший плюс другий сорт, десять кілограм, один дев'яносто п'ять євро за кілограм.
Термокуртки. За дві чотириста. Ні, то дві чотириста і це.
Починаємо з такого батніка.
Давай, бігом.
Так виглядає він. Далі у нас такого фіолетового кольору на замочку.
Так, так. Перший плюс другий сорт ваш.
Далі такі спортивні штани більшого розміру.
Ну, це нормально. Це все нормально.
Лосінки.
Тому пишіть прізвище дві чотириста і термокуртка
Далі у нас з капюшоном така гарна кофта.
Звичайно. Артурі, ви пишіть менеджеру.
Далі така кофточка, це десь есочка, емочка. Далі такого більшого розміру у нас
Перший плюс другий сорт.
такі гарні теж спортивні. Далі у нас такі спортивні. Потім у нас спортивна така кофточка, десь емочка розмір. Велюрові штанішки.
І екстра буде. Немає. А Юлі, Юлі.
Такі лосінки. Вони йдуть такі трошечки утеплені, знову у нас на флісику, такого більшого розміру. Далі в нас іде голуби, такі лосінки,
А екстра по чому?
кофточка від Nike оригінальна. Це в нас розмір
Не буде термокуртки сьогодні?
десь емочка, елючка, адідаси оригінальні, це десь два ікс ель розмір,
Є термо. Так.
флісочка, емочка. Так виглядає есочка, емочка. Далі у нас спортивні штани.
п'ять п'ятсот. Такий мішок п'ятнадцять кілограм за п'ять п'ятсот.
Так вони гарно виглядають, теж більшого такого розміру.
А термокуртку хіба не зимою?
Такі штани гарні, спортивні.
Зимою? У нас тепло. Ось, п'ять п'ятсот.
Далі у нас такі великого розміру штани.
За цілим лотик. п'ятнадцять кілограм, п'ять п'ятсот. Розміри різні. Як бачите, всі чоловік.
Далі у нас така спортивна гарна кофта.
Тому пишіть прізвище, всі даємо за скрін.
Розмір у нас L вказано.
І далі.
Далі у нас такі лосінки, дуже цікаві, гарні.
Хто забирає? Класні термокуртки оригінальні. Жіночі.
Потім у нас
Не так
такі гарні лосінки.
А лотів тільки вісім в мене сьогодні. Може, ще три таких є, не більше.
Такі теж дуже красиві.
Так, п'ять п'ятсот. Все.
Такі у нас лосіночки. Потім ще одні штани у нас на невеликому такому флісику.
А перший плюс другий хто хоче? Перший плюс. Так, термокуртка чотири.
І остання це кофта, на... вона така буде тепленьким капюшоном і теплесенька всередині. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.